Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні у нас рубрика Well-being менеджера, де ми розглядаємо, як же бути продуктивним менеджером і при цьому всьому не зійти з розуму. Сьогодні ми поговоримо про time management, але не той, де списки справ і кольорові маркери, а про систему, яку використовують мільйонери, CEO, генерали армії та олімпійські чемпіони. Ми поговоримо про систему Кевіна Круза. Вона кардинально відрізняється від більшості порад, які ми можемо знайти в інтернеті. І так, спойлер, to-do список – це не головний герой тут. Система, яку він описує, це не чергова мотиваційна балаканина. Це працює. Особливо для тих, хто звик горіти не тільки дедлайнами, а ще й на роботі. Пройдемося по основним моментам. To-do список – це пастка. Успішні люди не ведуть списки справ, бо список – це ілюзія контролю. Він не показує, скільки часу займає кожна справа, не враховує пріоритетність і дуже часто нічим не закінчується. To-do список – це реєстр твоїх мрій, а не план дій. Мій кейс. В мене був список з 23 задач. І що я зробила першими? Дві дрібниці, які не мали жодного значення для цього тижня. Але їх так приємно викреслювати, а вже ж і 6 вечора наступила. Ще одне. Плануй свій час, а не справи. Усі топи, яких опитав Кевін Круз, живуть не по списку, а по календарю. Кожна хвилина важливих задач має слот. Якщо цього немає в календарі, цього не існує. Що я роблю? Я планую навіть час на обід і час на подумати. Так, я прямо пишу в Google календарі. Обід, подумати про книжку, подумати про стратегію компанії. Бо якщо я це не запланую, цього не станеться.
Один із моїх найулюбленіших принципів – принцип 1-3-5. Один великий фокус, три середні задачі і 5 дрібниць. Це рамка для нашого такого розумного навантаження. Не більше задач, ніж ти можеш винести морально. Перша. Створення стратегії. 3. Написати статтю, зробити дзвінок з клієнтом, розібрати звіти. 5. Відповісти на листи, погодити правки тощо. Зробити ок-листи, наприклад, сюди теж також буде входити. І ще одне. Починай день з головного. Мені здається, що в кожному своєму відео я це кажу. Круз каже: "Winners start their days on offense." Найперше, найважливіше. І бажано без чатиків, пошти та незрозумілих і не дуже потрібних вам комунікацій з людьми. Зранку я пишу стратегію або пишу книгу. Навіть якщо це 40 хвилин, це все рівно один рух вперед. Інакше де весь день викидується в вікно. Говори "ні" без вибачень і вагань. Так, це дуже важко, але і ефективно. Якщо сказав так зайвому мітингу, ти сказав ні своїм цілям і задачам. Зараз фокус на іншому, повернусь, коли буде вікно. Тренуйся більше на таких безпечних відмовах, бо відмовляти – це такий же soft skill, як і всі інші. Енергія повинна переважати час. Круза дуже цікавило, не скільки працюють люди, а коли і як. Продуктивність – це про керування собою, а не тільки калькуляція годин. Мій підхід такий: ранок – креатив, після обіду – мітинги. Ввечері технічні задачі або нічого. Бо якщо мозок вже мертвий, не варто його ще далі мучити. Що мене зачепило в цій системі теж? Це такий вечірній ритуал. Бо топи завершують свій день аналізом. Що зроблено, що найважливіше завтра, що відкласти або зовсім закрити. Перед тим, як я вкладаюся спати, я прописую такі три речі. Частіше я це роблю в якомусь там додатку, інколи письмово. Головні досягнення дня – це дає мені мотивацію. Що в мене ще в голові, що не дасть мені точно заснути, для того, щоб вигрузити, ну, мозок, так, якось звільнити. І завтра план. Тобто, що завтра, з чого я почну і чим він повинен завершитися. Насправді, вся ця історія з time management – це не про календар і не про список справ. Це про повагу до себе, до свого часу, до своїх меж і до своїх кордонів.
Як менеджери ми постійно живемо в режимі такі «все на мені». Команда, наради, керівництво, пожежі, дедлайни. І коли в цьому хаосі ти не плануєш себе, ти просто зникаєш. На це Круз каже: час чи життя. Кожна хвилина або твоя, або чиясь. Я зрозуміла, що планувати свій час – це не про контроль, це про турботу, про внутрішній порядок, який створює таку зовнішню стабільність. Ми не можемо бути опорою для команди, якщо самі стоїмо на одній нозі. Балансуємо між встигнути все і вижити. Це не sustainable, це вигорання, тільки трошечки з відстрочкою. Тому щодня я вчуся повертати собі цей контроль. По хвилинці, по пріоритету, по ні зайвим і непотрібним речам. Саме так, крок за кроком з'являється та сама спокійна сила, яка робить менеджера лідером. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і по QR-коду ми підтримуємо бригади на Харківському і інших напрямках. Звіти і фото ми публікуємо на своїй сторінці. Я лінк прикладу в описі. Якщо це відео дало вам хоч одну ідею, поставте вподобайку і підпишіться. І напишіть у коментарях, яку саме і що найскладніше для вас в тайм-менеджменті є сьогодні. Планування, фокус, вміння говорити «ні» або, може, енергія? Розберемо це разом. До зустрічі!